Форсунки BRC IN03 Normal використовуються в обладнанні четвертого покоління і вище і необхідні як виконавчий елемент всієї газобалонної системи. Вони здійснюють дозування і подачу газу з редуктора на штуцери розпилювачі в колекторі. Комплект поставки включає форсунка BRC синя, ущільнювальні кільця 2 штуки, гайка монтажна, шайба для монтажу в планці. Даний тип форсунок передбачений під встановлення в спеціальному монтажному наборі по типу рампи. Підійде для двох, трьох і чотирьох циліндрових рамп. Слід рахувати, що вони використовуються тільки для систем марки BRC. Для систем інших виробників не рекомендується їх використовувати. Підходить для наступних систем BRC: Direct Injection 2, Plug and Drive Plus, Sequent 24, Sequent 32 OBD, Sequent Plug and Drive, Alba 32, Alba Plus. Особливості, які варто відзначити: роз'єм електромагнітної котушки для підключення проводки АМП 2 пін. Опір котушки становить 2,04 Ом. Живлення від 6 до 16 вольт. Температура робоча від мінус 40 до плюс 100 градусів Цельсія. Форсунка BRC виготовлена за допомогою матеріалів, які значно зменшують тертя. Характеризуються стабільною роботою. Не потребують періодичного обслуговування і періодичного регулювання. Запуск в роботу навіть при низьких температурах. Перед форсунками бажано монтувати фільтр тонкого очищення з відстійником. У даних фільтрів показник фільтрації вище. Вони затримують практично всі забруднюючі частинки. Також обов'язково за регламентом проводити заміну фільтруючих елементів. Випускається в Італії на заводі BRC Autogas Equipment. Продукція даного бренду відома в усьому світі. Термін гарантійного обслуговування складає один рік з моменту придбання, за умови своєчасного обслуговування і заміни фільтрів з позначкою в сервісній книжці обладнання BRC.